Дорогі браття, дорогі сестри, дорога церква, слава Господу! Я дякую Богу, що я можу знаходитися на цьому місці, що я можу свідчити про Його чудні діла. Ми знаємо із Писання, зараз уже знаю, я, ви знаєте, можливо, раніше, що що людина сіє, те вона й пожинає. І в свій час сіяв я, тільки сіяв не в те, що добре, що угодне Господу, що якесь благе і совершенне, а сіяв в гріховне. І прийшов час, коли прийшлося пожинати. Я можу значати спочатку, я не хочу говорити про ті діла, які я звершав, я хочу говорити про ті чудні діла, які зробив Господь. Господь знайшов мене майже в 40 років. 40 років, 40 років я жив беззаконням. 40 років я творив те, що було неугодне в очах Божих. Але відступивши трошки, я завжди так розповідаю, що відступивши трошки, пророчество було, що ти ізбраний із чрева матері. І ти повинен іти, і ти повинен свідчити. Тому що Писання, апостол Павел говорить в посланні до римлян, серцем вірують до праведності, устами ісповідують до спасіння. Слава Господу! Я дякую, що я можу знаходитися серед народу Божого. І, як би сказавши так, що в завіті з Господом я вже знаходжуся 11 років. Але ці 11 років – це були 11 років мого випробовування в Господі. І я, знаєте, трошки переживаю, ви мені пробачте вже, я переживаю в тому, не в тому, що свідчити я переживаю, я знаю, що я скажу правильно, Господь покладе слово, але я переживаю, що я от перед народом Божим, я в собранні святих, і мені чудно, я відчуваю ту теплоту, тому що я її відчував, і колись я дивився ці зібрання, які проходили уже років 6, мабуть, браття, хор, сестри, які приїжджали. Я знаходився на 76-й колонії. Але перед цим я хочу сказати, що Господь мене знайшов в тяжкому рву погибелі. В тяжкому рву. Я був дуже в такому стані, що вже, як ото люди, вже відринуті і навіть світом. Я знаходився в розшуку, переховувався в Росії, в Тамбовській області, сім'єю. Вся сім'я пішла зі мною, жінка і двоє діток. Так сталося, що Господь знайшов мене, Господь покликав мене. Я почув цей голос. Хоча знаходився в такому стані, я ж говорю, в такому же стані я знаходився, але цей голос, я його почув добре.
І колись навіть я ще відступлю, я вже був в школі, в 7 класі, і колись от в такому зібранні, коли школа збирається, ви знаєте, там, допустимо, багато класів, випускних класів, і говорять там якийсь девіз у школі були, це були комуністичні часи, і піднімався клас і говорив девіз. І от один раз піднявся клас, і клас промовчав, і я один сказав девіз. Тільки я сказав девіз не свого класу, взагалі сказав девіз: якщо жити, то горіти, а тліти нема чого. І я, знаєте, от зараз я розумію, наскільки було важно те слово, що дійсно, коли познавши Господа, він повинен горіти в Господі, повинен бути наповнений цією любов'ю, радістю, радістю в тому, щоб свідчити про чудні великі діла Його. І, як завжди, я кажу, я відступаю. Будучи це в городі Тамбові, я чудом, знаходячись уже на ринку, прийшов брат, він пресвітер церкви був, і він дав Євангелія, це маленьке. Воно не зіграло в моє житті якби ту роль, що я через це Євангелія познав. Ні. Але просто то був призив, то було слово. І я щось задумався, чому мені в руки? І чому воно, для чого воно мені взагалі, ця Біблія, я її не хочу. Я не хочу це Євангелія читати, я її не хочу читати. Але я задумався. І якось прийшло так, що таке, а я і поклав я його собі, я його не оставив, не викинув, як є, бувають в світі такі, тому що мені й багато приходилося потім все це робити. І я знаю, як воно. Я його залишив, але я почув, що в цьому є десь спасіння, в цьому десь є вихід з того становища, в якому я знаходжусь. І я прийшов, дійсно, теж велика церква, я прийшов туди, прийшов потихеньку якось, зібравшися, і наблюдати я якось так серед народу мені було легко. Я поняв, що десь отут є якась тишина така, де я можу знайти спокій для душі. Душа вспокоїлась. Плоть, вона шукала свого, але душа вспокоїлася. На той час, я ж говорю, я був дуже в тяжкому становищі. Чому я прийшов, як воно, чого це произошло в моїй житті? Господь, Його чудні діла, вони, ми не знаємо, чому так відбувається. От другий раз, ми не знаємо чому. Ми не знаємо, чому в нашому житті отак, чому так. Відповідь ми получимо там, ми знаємо зараз, ми получимо на небесах. І я прийшов, це було 2005 рік, я склав, бувши вже в реабілітаційному центрі, там при церкві, я був якийсь певен час біля года десь я був там, і я склав вже завіт з Господом, і якби мав таке бажання вже служити. Я загорівся дійсно та й первою любов'ю. І я мав бажання служити, служити людям, тому що служити таким, в який стан прийшов я. Народився я також хочу сказати, народився я на Черкащині, в сім'ї православних. Мої по батьковій лінії в мене багато тьоть, яких я не знаю, яких я не бачив, тому що батьки були батько 20-го року народження, мама 25-го. Мої всі тьоті були монахині. Вони дуже молилися за мене. По маминій лінії також були всі тьоті, мама була, їх було 4 сестри, і мама серед них осталась якби в стороні, а 3 сестри – це ті, які служили в православній церкві, які співали в хорі завжди, які також молилися. І чому так произошло, я не знаю. Але я дякую Господу, що Він знайшов мене, що Він дав мені ту любов і відкрився для мене серед істинного, я хочу сказати, чистого народу Божого. Слава Йому за це. В житті мені прийшлося багато пережити, тому що я ж кажу, те старе моє життя якесь, воно йшло завжди не так. А так як я вже, познавши Господа, склавши завіт у 2005 році, я прийшов до Господа і був призначений, якби там так воно вийшло, що треба було, і було це якби і моя ініціатива трошки, так Господь мені вкладав в серце, трудитися і відкрити реабілітаційний центр такий у Уварові, там село Жемчужино, це пастором зараз і церква, в якій я також, я там не був, ви бачите, які зараз обставини, і я продовжу далі. Так, моя церква знаходиться в городі Уварові, якби де я ще числюся членом церкви, це Росія, Тамбовська область, де пастир Радіонов Олексій, пастором. Церква маленька, 30 членів десь приблизно. Я не знаю, який зараз склад у неї, як там обстоять обставини, тому що зараз такий зв'язок, що інколи так буває, виходить і зв'язатися. Це я вже відступаючи. Але я хочу повернутися до того, як вів Господь, як Він творив великі чудні діла в моїм житті. Жінка, коли знаходилася, я ж сказав, що ми знаходилися всі сім'єю. Вийшло так, коли я почув оцей призив Божий, я крепко положив в своєму серці, якби прийняв рішення. Оце дуже важливо, коли блудний син, він прийшов в себе, написано. Він прийшов в себе і він осознав, що він не туди. І він повернутися до цього, я ще був, напевно, хуже блудного сина того, в такому стані. І ми розійшлися з жінкою. Вона залишилась з одним сином, зі мною пішов другий син. І от ми з сином прийшли до церкви, прийшли в церкву Христа Спасителя города Тамбова. І ми там залишились, потім ми переїхали в Уварово, це ж було якби від цієї церкви маленький філіал, церква менша. І ми там залишилися служити.
Разом з сином приймали хрещення в 2005 році. Потім я залишився там в Уварові служити, якби набирати реабілітаційний центр. Пастир викупив в своєму селі, ну, по рішенню церкви, всього там викупили невеличку територію в колгоспі, і ми потихеньку почали трудитися, збирати реабілітаційний центр, і це, трудитися там. І так все чудно йшло, наче все було покрите. Але ж я спочатку розповідав, що те, що людина сіє, вона мусить пожати. І прийшов той час, приїхали законом поставлені люди і сказали: ти є такий-то. Я говорю, я. Ти знаєш, що ти знаходишся в розшуку? Я говорю, знаю. Ти знаєш за свої діла, що треба відповідати? Знаю. Перед законом. Знаю. Але я вже був з Господом. Я знав, що, Господи, як ти поведеш, так я й буду. Я буду покорний тобі. Не завжди, правда, воно так получалося в житті, не завжди воно, тому що екстрадірували мене, суди відбувалися, за великі преступлення відбувалися суди, но я вже був з Господом, я вже був покаяний. Я хочу сказати, що і Господь, я не довіряв ще настільки Господу, як Він показав свою чудну милість. Запросили мені пожиттєве ув'язнення, але перенесли суд, щось відмінили суд. Запросили мені 15 років, але також суд не відбувся за якихось причин. І потім десь вже майже місяців 7 тягнулася ця вся процесія, судом і законом мені було визначено 14 років ув'язнення. Критої, ну, системи, я скажу по-русскому так, що це тобі ж відділений від усього. Але я знав, що нічого не може відлучити від любові Божої. Нічого не може відлучити від любові Божої. І я з радістю навіть говорю: Господи, слава Тобі. Я прославив Його і говорю, як Ти поведеш, так і буде. Я не знав, як говорять, те, що було, то поїзд, який вже пішов. Те, що впереді ми бачимо, то мічти, які можуть не збутися, якщо вони без Господа. Я хочу додати, якщо вони без Господа. А треба дорожити завжди настоящим. Як ти знаходишся? В даний час. Як ти зараз стоїш перед Господом? Тому що ми не знаємо, в Його руках дихання наше. І Він може відібрати його в кожну мить. Ми завжди повинні це пам'ятати і завжди славити Його кожну мить. Все, що не робиш з молитвою, слава Йому і хвала. І я прибув і на Україні вже був, я ж говорю, визначений був срок. І так як я вже, син вже був заранше, виїхав на Україну, тому що треба було робити документи.
Він вже був в Рівному, його також церква прийняла. В Рівному він знаходився тоді в Новорічиці Зарічнянського району, тут Рівенської області, був уже направлений в Рівенську школу місіонерську вчитися на місіонера, а я ще знаходився там, якби. І ми відділилися. Жінка, я хочу теж, не можу не сказати про це, жінка загинула. Жінка замерзла на паперті під православною церквою. Просто замерзла. В 2006 році просто замерзла. Другий син старший, він також, церква його забрала і перевезли сюди на Україну без всяких документів. І він знайшов рідних моїх і був вже там з рідними. Я ж був теж не знав вже цієї інформації ніякої. Мене екстрадірували, все. І я, прибувши сюди, вже отримав срок, і я просився на Рівенщину. Я кажу, якщо є можливість, хоча б на Житомирщину або на Рівенщину. Чому? Тому що з Рівенщини багато братів, багато сестер приїжджали туди. І я був з деякими вже знайомий, звідси, з Рівенської області. Це з старого села Рокитнянського району, браття, які й досі. Так, я ще не був в тій церкві, я ще не дякував їм, але ще, я думаю, Господь і це направить, і це устроїть все. І якби просився я сюди на Житомирщину, але якось так склали обставини, що так Господь розположив серце, говорить, поїдеш ти на Рівенщину, там є 96-та колонія, і будеш відбувати там 14 років критої системи. Я приїхав в камеру і зразу з першого, тільки відкрив двері, я зразу сказав, що я християнин, християнин віри Євангелія. Ніяким беззаконням я займатися не збираюся, тому що все воно, ви знаєте, зараз який світ і як воно все йде. І потихеньку почав свідчити там в камері. І Господь також розположив те, що Він почав нас приліпляти. Звідти, звідти почали посіщати нас браття, узнавши, тому що брат узнав вже з старого села, що я тут знаходжуся, десь церква передала, і вони почали приїжджати, підключили рівенських братів, і потихеньку, це теж також було період часу, я і по першій ж предоставі, по першій льготі закону, який визначений государством, мене подивилися на пересуд і відправили, говорять, куди ти хочеш? Ти з Черкащини, їдь на Черкащину, будеш відбувати на відкритому лагері. Я говорю, ні, я хочу залишитися тут на Рівенщині. І я вже чув про Полицьку виправну колонію 76-ту, де попечителем є ваша церква, браття, яким я сьогодні передаю велике вітання, тому що ми сьогодні були там в собранні, в служінні. Я також перший раз зайшов туди. Я там пробув 5 років і 7 місяців.
І вже прибувши туди, я побачив, наскільки чудний Господь, наскільки Він заботиться. Я не мав недостатку ні в чому. Я дякую Господу, я дякую вам, тому що це було від вас. І в пам'яті моїй маленька каструлька, в якій покладені голубчики і написано: дорогі браття, я забула їх посолити, вибачте мені. Це передача була з вашої церкви, представляєте? І це в серці лежить. Його нікуди не діти. Воно дійсно живе. Я дійсно дякую Богу, тому що і одіти, і обути, і достатки, і заботи, скільки було братями. Я не хочу, я хочу спомнити тільки Андрія Панасовича, теж благословенний брат. Хай буде йому благодать і радість в Царстві Небесному. Це дуже велика робота проведена. Брат Вася, як він, скільки він прокладає зараз зусиль, скільки він старається, сестри з хору, скільки, як приємно дивитися, коли знайомі лиця, коли вони, ну чисто чуєш ту ласку і материнську любов. От дійсно забота така якась, от просто таке чисте, душевне таке, я б сказав би, не духовне, а така душевна повнота така, знаєте, от дійсно, хіба я його заслуговую? Хіба я той, хто заслуговує це? Хіба я той, хто заслуговує сидіти отут на першому місці? Але наскільки Господь робить чуда свої, наскільки Він милуючий, наскільки Він наповняє нас, наскільки Він дає нам все. Як говориться, закон фізики, він упало щось тяжке, і воно лежить, оте гріховне, його ніколи нічого вже не підніме. А Господь говорить не так. А Господь говорить, той, хто смириться, той, хто унижений буде, той, хто в смиренні, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Той, хто прибуде в смиренні, той буде возвишений, той буде піднесений. Слава йому! І я дякую Господу. 5 років і 7 місяців мені прийшлося відбувати покарання, і коли прийшла предостава, а мені залишалося ще дуже багато. Але по закону воно так є. І прийшла от той момент, коли опять предостава, і мені вже на більш м'якше, пом'якшення, на посілок. І чудом Господь і те вирішує. Люди, десь живши, ті, що з миром зв'язані, ті, що багаті, ті, що також десь нарушили закон, вони платять дуже великі гроші, щоб мати те. А я ніхто і ніщо. Просто Господь робить свою милість, Він бачить серце, Він бачить, що може я й несовершенний, але я й несовершенний, не то, що може. Тому що нам завжди треба стремитися до совершенства в Господі. І наскільки Він чудно проводить. Я був відправлений вже на поселення, на городок, і там же якось браття мене провели, благословили в дорогу. І також і просили, брат Вася, дуже я пам'ятаю його слова, він дуже просив: Володя, приїдеш ти до нас, засвідчиш ти в нас церкву. Я кажу, засвідчу, колись прийде, обов'язково. І це була якби мечта. От я за що, чому мені така мисль прийшла, це була мечта, але вона була підкріплена вірою. І от вона, ця мечта, вона дійсно в нашому житті, вона виповняється. Якщо вона в вірі, якщо вона в Господу, якщо я залишаюся вірний Йому, Він устроїть дорогу, Він проведе через всі труднощі і випробовування. Відбувши там рік, все, так склалося. Я колись в 2007 році, нам Юлія Володимирівна для засуджених, вона сама там, ну це вже пізніше, але на той час вона також робила пом'якшення 500 днів. І це була така якась непредсказуєма мечта наша. А я помолився, говорю: Господи, якщо є Твоя воля, оцих 500 днів, наскільки вони мені поможуть? Ще ж хочеться бути здоровим, ще ж хочеться бути сильним. А в мене года, а мені ще треба великі діла Твої зробити, хоча би те, що просвідчити не тільки серед народу Божого, а свідчити ще й серед народу, який не познав Тебе. І це милість Твоя, Боже. І от дійсно прийшло в час, і прийшло якесь время, і цих 500 днів мені були зрізані. І це є теж, я бачу, що це рука Божа, тому що я просив Господа цього, і Господь зробив це. І так вийшло, що із 14 років я тільки відбув покарання 10,5 років. Яка милість Божа? До кого? До праведника, до святого, до грішника, до розкаяного грішника. Наскільки люблячий Господь, наскільки Він несе серцевидець, наскільки Він нелицеприятний, наскільки є любов. І як нам відобразити ту любов? І я її бачу серед вас. Я дивлюсь на очі, дивлюсь на вас, і я розумію, як ви з теплом приймаєте, як ви розумієте. Не просто отак, не просто, повірте мені, не просто, будучи і чувствуючи себе так, стояти і розповідати вам це все, але наскільки Господь дає ту простоту, дає дійсно оті сили, дає те слово, щоб вложити його від серця, от чисто від серця, що є, я так і говорю, як є. І мені легко, тому що я знаю, що це Господь наповняє уста мої.
І освободившися, вийшовши на свободу, мене зустріли браття, я зразу попав в церкви, попав в поток таких служінь, свідоцтв. Але ж приходить, ви знаєте, що мир вліче. Якщо посчитати, 7 років в розшуку, 7 років я переховувався в тяжкому стані, і чуть-чуть, якби прийшовши до Господа, ви знаєте, я тільки якби вкусив, можна сказати, як благ Господь. І все. І далі опять оці випробовування. Звісно, нічого нас не відлучить, ніяка проволока, ніяка стіна, нічого від любові Божої, але то є випробовування. І ще 10 років з половиною, тобі ж від світу я в мирі практично не жив 16 років. Взяти. Я жив в Росії, тепер я столкнувся. Ви представте, я зараз вийшов, я нічого не бачив, і я вийшов в оцей світ. Як він зразу окутує, як він хоче до себе перетягнути, як він хоче заманити. Як важно, куди ми стремимося, куди наші погляди, чи я йду, і яка воля Божа у моєму житті. Як важно чути це, як важно це знати, як важно це зрозуміти, просто серцем зрозуміти, наскільки важно знати волю Божу у твоєму житті. І от були такі пориви, поки був зібрані, поки було те, все було добре. Потім пішов, поїхав в Київ, заробітки, наче предложили, така робота, должно бути все хорошо. А воно все рушиться, а воно все не так. Все проти встає. Що заробив, те його десь немає. Що те десь немає. А чому? І починаєш задумуватись. І написано ж, ісследуйте себе, іспитуйте себе, судіть навіть себе. І от над цим я став роздумувати, думаю, Боже, я відійшов від чого я відійшов? Я відійшов від того, що на що ж ти мене покликав? Ти мене покликав, щоб я свідчив. Ти мене покликав, щоб я проповідував твої діла великі, чудні, щоб я звіщав твою милість, твою любов. А я за що взявся? Я взявся за своє. Тому воно в мене не ладиться. Повернувшись назад, брат позвав до себе Володя, говорить, приїжджай, зібрання, все, назад. Опять Господь дає дихання, опять Господь дає підйом, і я радуюся, і тому я тут нахожусь, тому я на цьому місці. Я дякую вам. Прийміть велике вітання від 76-ї. Дякую всім вам. Щиро, щиро. Хай Господь благословить вашу церкву. Не оставляйте далі зібрань, найдійтесь. Може, один з 10, але він є. Але він колись прийде. І нечетна ваша віра, і нечетне посіяне ваше зерно, навіть у ті серця, навіть в ті служіння, які начебто на вид кажуться безнадійними. Слава Господу! Хай благословить Господь церкву. Слава йому і хвала.